Проблеми, плани, рішення, щоденні ритми. Хто найкраще знає, як загалом ставитись до життя? Для віруючих відповідь проста. Бог Отець дав нам скерування у Біблії. Але як часто здається, що мудрість, особливо щодо наступних правильних кроків, це таємниця. Дізнайтесь нарешті, як отримати потрібну вам мудрість, необхідну для прийняття важливих рішень. Мудрість – це головне. Приймайте Божу мудрість і застосовуйте її у своєму житті. Мудрість – це ключ до знання, що робити з істиною, яку ви читаєте в Слові Божому. В приповістях сказано: «Мудрість голосно кличе до вас». На цих передачах ми поговоримо про скарби, які приготувала для вас мудрість. Дізнайтесь, як отримувати Божу мудрість, коли ситуація заводить вас у глухий кут, і як вірити про багатство розуміння, концепції та ідеї, якими можна користуватись для всього, з чим би ви не зустрічались.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Що ж, слава Богу! Це передача «Переможний голос віруючого». Хвала Богу! Амінь.
Don't you like that?
Хіба ви не раді цьому?
Copeland, and the Word of God is truth.
Я Кенет Коупленд, і Слово Боже – це істина.
It is the
Це головна істина.
Amen.
Амінь.
We're studying that all last week.
І ми досліджували все це на попередніх передачах.
Let's go, let's go back to our, our scriptures right here.
Повернімось до нашого базового місця Писання, до того, що Ісус сказав в восьмому розділі Євангелія від Івана.
What Jesus said in the eighth chapter. Now, I strongly, strongly suggest you read the chapter of John.
І я наполегливо рекомендую вам прочитати весь восьмий розділ Євангелія від Івана.
It's got fifty-nine verses.
У ньому п'ятдесят дев'ять віршів.
So we're set, centering up on this.
І ми зосередимось на цьому.
Now, Jesus is preaching, and he, well, he's doing more teaching.
Ісус проповідує. Переважно Він навчав. І Він каже дещо в двадцять восьмому вірші.
And uh, then he said something in the twenty-eighth verse.
Тож Ісус сказав їм: коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я.
Jesus said unto them, when you have lifted up the Son of Man, then shall you know that I am.
І зауважте, в оригіналі сказано «Я є».
You know, in italics,
Вам це подобається? Я є.
I am, and I do nothing of myself, but as my Father hath taught me, I speak these things.
І нічого не роблю сам від себе, але як навчив мене Отець мій, те кажу.
He never did claim to do anything of himself.
Ісус ніколи не стверджував, що робить щось від себе.
And so, and he that sent me is with me.
І той, хто послав мене, є зі мною.
The Father hath not left me alone, for I do always those things that please him.
Отець не залишив мене, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він казав це, то багато людей повірили в нього.
As he spoke these words, many believed on him.
Я маю на увазі, Ісус влучив в духовну ціль, сказавши ці слова.
I mean, he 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 hit a he, he hit a, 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 a spiritual spot right there.
Я тут лише для того, щоб чинити Його волю.
And when he said, I, I'm, I, I'm, I'm, I'm just here to please him.
Я тут не для того, щоб догоджати собі. І для багатьох присутніх там це влучило в ціль.
I'm not here to please me. And that, that hit home with many. And so he said these words to the ones that believed.
І він сказав ці слова тим, хто увірували. Це дуже важливо розуміти.
That, that's very important thing to realize.
Там записані слова, які він сказав до тих, хто увірував.
These are the words that he said to those that believed recorded right there.
Тоді Ісус сказав юдеям, що увірували в нього: якщо, тобто є умова, якщо ви перебуватимете в слові моєму, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
Then said Jesus to those Jews which believed on him, if, so it's conditional, if you continue in my word, then are you my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Йому відповіли: ми насіння Авраама, і ніколи нікому не були рабами. То як же ти кажеш, ви зробитесь вільними?
They answered him, we be Abraham's seed, and never in bondage to any man.
Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха, але раб не перебуває в домі вічно.
How sayest thou you shall be made, we be made free? Jesus said, verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant. The servant abideth not in the house forever, but the Son abides forever.
Син перебуває вічно. Отже, якщо син звільнить вас, то ви істинно будете вільні.
If the Son therefore shall make you free, you shall be free indeed.
Знаю, що ви насіння Авраама, однак шукаєте вбити мене, бо слово моє не вміщається в вас.
I know that you're Abraham's seed, but you seek to kill me because my word has no place.
Тут ми маємо порівняння.
Now we have a comparison.
Тієї ж миті його слово зрозуміли інші.
Right in that moment, his word had place.
Вони прийняли його, вони повірили йому, вони зрозуміли його.
They took it, they believed it. His word had place in it. And, and he ministered to those.
Ісус послужив їм.
<laughs> You can't do anything else.
Він не міг зробити нічого іншого.
If your word doesn't have any place, then, then you're over.
Якщо ваше слово не розуміють, то на цьому крапка, все закінчено.
It's done.
Ісус сказав: «Моє слово не вміщається в вас.
But he said, <laughs> because my word has no place in you. If the Son therefore makes you free, you're free indeed.
Якщо Син звільнить вас, то ви істинно будете вільними.
My word hath no place in you.
Але ви не розумієте моє слово».
Now, this, we just need to kind of camp here a little bit.
І нам слід трохи зупинитися на цьому.
If the word has no place, what happens?
Коли слово не розуміють, то що відбувається?
No faith.
Нема віри. Нема віри.
There's no faith.
Оскільки віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Because faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. And the word of God is the truth.
І Слово Боже – це істина.
So it, you know, it, it all comes together here.
Тому все це з'єднується тут разом. І Дух Господній говорив зі мною сьогодні вранці, коли я одягався.
Profound the Holy Spirit of the Lord spoke to me earlier this morning and, and, and before I, before I even got <laughs> dressed this morning.
І відтоді Він діяв мені, навіть коли мені наносили грим. Отже, ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
And then it's been working on the inside of me ever since. So you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Це грецьке слово «гіноско» перекладається як «пізнаєте». І всюди, де воно використовується,
Now, that Greek word ginosko,
йдеться про духовне знання, а не розумове.
in, uh, In, in every place that it is, is used,
Ну, я це знаю. Ні, це не те, про що він каже.
it is a spiritual thing, not mental.
Так, я знаю його. Яке його прізвище?
Well, I know that.
Я не знаю його прізвище.
No, that's not what he's talking about.
Тоді ви не знаєте його.
Yeah, I know him. What's his name?
Так, ви його не знаєте.
You don't know him.
З людьми, яких я справді знаю,
<laughs> No, you don't.
я маю якісь стосунки.
But now the people that I
І в Євангелії від Матвія шістнадцять три говориться: вранці сьогодні буде негода, бо небо червоне.
I have some sort of relationship. In uh, Matthew sixteen three, and in the morning it shall be foul weather today, for the sky is red.
Лицеміри. Розрізняти – ось те саме слово. Розпізнавати лице неба ви вмієте.
Oh, you hypocrites, you can discern,
Розпізнавати або розрізняти. І далі Євангеліє від Матвія шістнадцять вісім.
you can discern the face of the sky.
Зрозумівши це, Ісус сказав їм.
Matthew sixteen eight, when Jesus perceived, he said unto them, this, none of this is mental.
Бачите, мова не про розумове знання.
And let's, let's back up here.
І повернімось трохи назад.
Um,
Євангеліє від Матвія один двадцять п'ять.
and he knew her not until she had brought
І не пізнав її, аж доки не народила сина свого первістка. шість три.
six three. And when you do, do alms, let not thy hand know what your right hand does.
А ти, коли чиниш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить права.
This, every place it's used, it's used in a spiritual context.
Зауважте, всюди, де використовується це слово, воно використовується в контексті духовного, а не розумового знання. Воно не означає «О, тепер я знаю».
It's not used like, oh, I know that. Now, you know,
І більше не треба мені про це казати. Я знаю.
well, that's just conversation.
Це просто говоріння.
But something you,
Але є щось, що ви знаєте,
and I said this last week, Oral Roberts
що ви вже пізнали. І я говорив про це на попередніх передачах.
miracles.
Орал Робертс говорив про зцілення та чудеса таке.
He said you get into the Word, Word, and you stay.
Ви звертаєтеся до Слова Божого і перебуваєте в ньому.
And he said there are certain things that you will know that people that don't live by faith cannot know.
Є певні речі, які ви знатимете, які не можуть знати люди, що не живуть вірою. Він використав те саме слово.
He's using the same.
І він сказав, якщо ви перебуваєте в Слові Божому доволі довго і досліджуєте його тривалий час, то, виявивши, що у вас виникли труднощі в фінансах чи ще з чимось, ідіть прямо до Господа.
And he said, when, when you stay in the Word long and you study it, and he said, when you find out that there's bottlenecks in your finances, something of that kind, and he said, you go before the Lord. Don't try.
Не намагайтеся самотужки щось вирахувати.
You, he said, you pray.
Моліться. Перше, що вам слід зробити, це перевірити, чи ходите ви в любові чи ні.
He said, the first thing you want to do is whether you walk in love.
Бо все це духовні речі.
Because see, all of this is spiritual thing.
Він сказав, перебувайте там, доки не пізнаєте.
And he said, now, you stay there until you
Доки не пізнаєте.
Until you know this is it.
Ось воно.
I know, I have a knowing down in my gut that this is it.
Я знаю це. Я маю внутрішнє знання, що це воно. І брат Роберт сказав, коли ви знаєте, що ви знаєте, що ви знаєте, що ви знаєте, і ви знаєте, що ви знаєте, що ви знаєте, то ви прийшли до того, що ваша віра
And he said, when you know that you know that you know that and you know that you know that you know. And he said, then you're at the place where faith climax.
досягнула найвищої точки.
That's a powerful word.
Це сильне слово. І Глорія каже, ви приходите до того, що ваша віра досягає стану кипіння.
And Gloria like this. You come to a place where your faith boils over. I mean, um, this is mine.
І ви знаєте, це моє. Це моє.
<laughs> This is mine.
Як собака, що схопила кістку, ви в неї вже не заберете її.
Like a dog bone, you're not getting it. <laughs> This is it.
Ось воно.
This is it.
Ось воно. Тож розгляньмо тут ще дещо.
So now, now let's, let's look at some more things. Let's come on up here.
Погляньте.
Um, it's used, used
Це слово використовується майже двісті разів.
but if you had known what this means, I will have mercy not sacrifice, you would have condemned, you would not have condemned.
Якби ви знали, що означає «милості хочу, а не жертви», то не засудили б невинних. Все це використання цього слова в духовному значенні.
All of this is the spiritual use of that word.
Воно не має нічого спільного з тілом.
It has nothing to do with the flesh.
І ви можете самі в цьому переконатися. Але Ісус, дізнавшись, пішов звідти.
Go check it out. When Jesus knew it, he withdrew himself from there, and great multitudes
І пішло за ним багато людей. Він сказав йому відповідь: «Бо вам дано знати таємниці Царства Небесного, а їм не дано».
And he answered and said unto them, cause is given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven.
Тут мова про відкриття. Там це слово використовується як відкрите знання.
That's revelation.
Тому у всіх випадках, коли його використовують,
So it's used there as revealed.
воно виходить з духа.
So every way it's used, it's, it's come up out of the spirit.
І це надає йому ще більше значення і зміст.
And that, that puts a, a, a stronger connotation to this.
Тому розгляньмо це ще раз.
Now let's look at it again.
Якщо, ось воно знову.
If, so there it is.
Якщо, бачите, це його слово.
See, his word. His word.
Його слово. Ісус сказав, погляньте на це, відкрийте шостий розділ, шістдесят третій вірш.
Jesus said, well, let's look at it. Turn back here to the sixth chapter and the sixty-third verse.
шістдесят перший вірш. Але Ісус,
Verse sixty-one, when Jesus, when Jesus knew in himself, <laughs> when he knew in himself that his disciples murmured at it, he said unto them, doth this offend you?
а Ісус, знаючи сам в собі, знаючи сам в собі, що учні його ремствують на те, сказав їм: чи це спокушає вас?
What?
А що, коли побачите Сина Людського, який підноситься туди, де він був раніше?
And if you shall see the Son of Man ascend up where he was before, it is the Spirit that quickeneth, the flesh profits nothing.
Це дух животворить, плоть ні на що не здатна.
The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Слова, які я кажу вам, це дух і життя. Але є дехто між вами, що не вірять.
But there are some of you that believe not.
Бо Ісус знав від початку,
Jesus knew
Це те саме слово «знав».
That's the same. He knew from beginning who they were that believed not should betray him.
Бо Ісус знав від початку, хто не вірує і хто зрадить Його.
Now, there's about any of that.
У цьому немає нічого природного.
That's a powerful
Це сильне слово, і воно стосується внутрішньої людини і внутрішнього знання.
all has to do with the inner man, the inner knowing.
Інколи я мав розуміння.
Uh, there's times when I, I come to that place where
Я знав, що не варто цього робити. Я знав це. І здавалося, що це те, що потрібно було робити.
I knew, I knew it.
Всі обставини вказували на це.
It looked like the thing to do.
Але я знав, що не варто цього робити.
All, everything pointed to it. I knew that's the same, same word.
Я знав це. Це те саме слово.
So what's that?
Що це?
Well,
Я розумів, що я чую це в своєму дусі.
I, I perceived it in, in my spirit.
Мені не варто цього робити, і я знав про це завчасно.
But I knew it ahead of time, so I didn't have any excuse.
Тому я не маю жодних виправдань.
So first thing I go to the Lord and say, well, I missed it here.
Отже, перше, що мені слід було зробити, це прийти до Господа і сказати: «Я помилився, я каюся в цьому.
And I, I, I repent of it. In the name of Jesus and with your help, I'm not gonna do that anymore.
В ім'я Ісуса і з Твоєю допомогою я більше не робитиму це.
Not when I know better.
Особливо, коли я знаю, що не варто цього робити.
I know better.
Я знаю це.
And there are some things, let, let, this, thank you, Lord.
Є деякі речі.
This is a good way to say that.
Дякую тобі, Господи. Було б добре сказати це так. Є речі,
There are things that I have learned just because I'm eighty-six years old
які я зрозумів лише тому, що мені вже вісімдесят сім років, і я знаю, що не варто цього робити.
that I know better.
Є речі, яких навчив мене мій тато.
And things that my dad taught me
І тепер я справді розумію, про що він казав.
that now I really understand what he was talking about.
Мій тато був дуже мудрою людиною.
My dad was a very wise man.
І багато в чому я був його протилежністю, бо я імпульсивний.
In a lot of ways, I was just opposite of him because I impulsive.
О, виглядає непогано. Давайте зробимо це.
That looks good, let's do it.
І Глорія казала: ні-ні, ні.
And, and Gloria said, no, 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 let's wait.
Ні, давайте зачекаємо. Ні, не зараз.
Let's, come on. Uh, no, no.
Не зараз, ні.
<laughs> My dad was that way.
Мій тато був саме таким.
He, he would, he would stop
Він зупинявся, молився, роздумував над цим, а потім знову молився.
and he'd pray and he'd think and he'd think. And he'd, but there were things that he knew.
Однак були речі, які він знав.
He came
Він походив з дуже доброї сім'ї, яка знала Бога.
from a line of really good people that knew God, particularly his mother.
Особливо його мама, моя бабуся. Кажу вам, моя бабуся
Granny, <laughs> Oh, I'm telling you now, Granny's
Це подарунок. Вона була невисокого зросту, маленькою жінкою.
and she's a small woman,
І вона називала мого тата Віла містер Коупленд.
and she, she called Will Mister Copeland.
Саме так вона його завжди називала. Він містер Коупленд.
That's what she called him all the time.
І її старший син, мій дядько Дейл,
And so her oldest, Uncle Dale, he was born in nineteen hundred, went World War One in the Navy.
народився у тисяча дев'ятсотому році. Він пішов на Першу світову війну у військово-морський флот
And he came back from the Navy, and, uh, he's a war veteran.
і повернувся звідти. Він був ветераном війни.
And, uh, he came home, and
Він повернувся додому і дуже радів бути вдома з рідними.
there with the folks and all, you know.
І якось він висловив присутності мами
And, uh, he said,
на її кухні
in her kitchen.
якусь лайку.
Now, now Uncle Dale's about Granny's about five.
Дядько Дейл був зростом майже метр вісімдесят п'ять, а бабуся приблизно метр п'ятдесят п'ять чи метр шістдесят.
She just walked over and got hit him right.
Вона просто підійшла до нього, взяла пательню і вдарила його нею ось сюди, прямо поміж очей.
I mean, she put a in his eyes
Сіла поруч і сказала: «Синку, ти більше не будеш розмовляти так на маминій кухні, правда?»
on him and said, Sonny boy, anymore, are you? He no, ma'am.
Він відповів: «Так, мамо».
<laughs> That was the end of that.
І на цьому все завершилось.
So there's a certain amount of wisdom.
Тому в цьому є певна частка мудрості.
Yeah, here's, here's my dad.
І мій тато, мій тато був ще зовсім маленьким хлопчиком.
My dad, he, he born nineteen.
Він народився в тисяча дев'ятсот четвертому році.
<laughs> So
Тому він міг вібрати в себе багато мудрості. І його батько, мій дідусь, був дуже мудрою людиною.
tremendous amount. Very wise man. And so
І ця його здатність зупинятися і думати, роздумувати і аналізувати
his ability to stop and think and analyze
дала йому багато мудрості в торгівлі і в житті.
gave him a, a
І моя мама покладалася на його думку і на його розсудливість.
in training salesman and, and, and in his life.
Тому тепер
And my mother
я не розглядатиму це в якомусь іншому контексті, окрім сили віри в Бога. Мама казала, що під час Великої депресії одна робота закінчувалась, і ми молились.
in any, any other context except power of believing God.
Вони жили в сільській місцевості. І вона казала, вони постійно молились.
Mother said during the Depression, she said he'd, one job would end.
Коли він їхав до міста, я молилася, доки він не зникав з поля зору.
We'd pray. They lived out there in the country.
І я знала, що він повернеться додому з роботою.
She said they'd, they'd pray.
І він повертався з роботою.
She said, I just far as I could see him.
Під час Великої депресії він ніколи не залишався без роботи довше двадцяти чотирьох годин.
And she said, job. He was twenty-four hours during the
Вони важко працювали, але були й інші люди, які жили в тій самій місцевості.
Now they worked
Мали ті самі можливості, проте голодували.
other people that lived in the same area,
І в цьому різниця.
had the same opportunities, and went hungry.
Чому? Вони пізнали істину, а істина зробила їх вільними.
Now that's the difference. Why? They knew the truth, and the truth
Вони віддавали десятину. У тих обставинах.
they were tithers. I mean, all the way through that entire situation, they, it didn't make any difference how little they had or how much.
І байдуже, скільки вони мали, мало чи багато, вони завжди віддавали десятину. І вони були благословенні.
The tithe came off the top, and they were blessed.
Сім'я моєї мами, її батько, мій дідусь, був веселим чоловіком.
Now, my mother,
Він постійно сміявся і жартував.
my grandfather was,
Але його батька звали Лайливий Оуенс, мого прадідуся.
he, he was laughing, and he went on all the time.
І на те була своя причина.
But he, his, his dad was called Cussing Owens.
Це сталося ще під час громадянської війни. Вони приїхали з Теннессі до Камберлендської долини.
Well, <laughs> when, when that happened in
І там було багато, багато людей з племені Черокі.
and so they came from in the Cumberland Valley, and lots and lots of Cherokee people in that area.
І один федеральний капітан підвісив його в коморі за великі пальці, намагаючись змусити його сказати, де його брати.
And uh, a federal captain that hung him by his thumb in the barn trying to get him to tell his brother.
Він не видав їх, а просто кричав і кричав і кричав, називаючи того капітана всіма словами, які тільки спадали йому на думку.
He would, and he just scream and scream and just call that man anything he could think of.
Він лаявся.
He, he didn't have the same kind of background behind him.
Розумієте, в нього не було за плечима такого ж виховання. І в цьому була різниця.
So, there was a difference.
Але дозвольте мені сказати вам ще дещо про мого дідуся.
But let me tell you something else.
Він виходив на поле і стояв там на фермі, знявши капелюха.
He'd go out there and stand out there in that farm, take his hat off and stand out there and pray and worship God.
Він стояв там і молився. Він поклонявся Богу. Однак хтось відбив в нього бажання ходити до церкви.
That somebody burned him on church.
Я так і не зміг дізнатися, хто саме.
I never could find it out. I, he just, he would not go.
Він просто не хотів ходити туди. Проте в тій сім'ї десятину віддавала моя бабуся, і у них завжди був урожай.
But now my grandmother did the tithing in that family. And they always had a crop.
А мій дідусь був тим, хто приймав правильні рішення.
But now my grandfather was one that made good decisions.
Ви мешканці міста, і ви не знаєте цього. Але туди приїжджав один чоловік, це був представник уряду в тій місцевості, і він спілкувався з усіма фермерами.
And for those of you that, all you city folks, you don't, but the county agent would come by. Now, he's the guy, he's the government guy in the county.
Він розмовляв з ними, і цей чоловік завжди приїжджав спочатку до містера Оуенса.
He's in touch with all the farmers. County agent would always call, call, call on Mister Owens.
І лише після цього він ішов спілкуватися з іншими фермерами, бо містер Оуенс знав.
Then he'd go talk because Mister Owens,
Він знав. У нього були знання.
he knew. How did he know?
Звідки він знав?
He prayed. My grandmother prayed <laughs> all the time.
Бо він молився. Моя бабуся весь час молилася.
My mother learned to pray all the time.
She prayed, tithed, because my grandfather could write his name.
Саме там моя мама навчилася постійно молитися. Вона була молитовницею, вона віддавала десятину.
That's about it. He kept all the books,
Мій дідусь міг написати лише своє ім'я і не більше.
and they always prospered.
А бабуся займалася бухгалтерією та всім іншим.
And there were certain things about him that, um, when, and particularly older years, and I spent some time
І вони завжди процвітали. І в ньому було щось таке, особливо коли він став літньою людиною.
that, that he would,
Я провів з ним якийсь час, і він розповідав мені різні речі.
he knew,
Він знав багато речей.
he knew that some things would not work.
Він знав, що деякі речі не працюють.
There was
Якось на екрані з'явилась реклама вина, і він одразу зупинився.
one day, and he stopped right there.
Ні, це було в журналі.
No, it was on a magazine.
І він сказав: «Кеннете, я хочу тобі дещо сказати.
He, he said, now, Kenneth, I'm gonna show you something. He said, now that stuff real good.
Це дуже приємна на смак річ. Дуже приємна. Але не наближайся до неї.
Too good.
Не торкайся її».
You stay out of it.
І він сказав це недаремно.
Stay off of it.
Є щось в організмі корінних американців,
And, um, his reason for saying that
що вони не можуть з цим впоратись. І він сказав мені: не торкайся вина.
was not just general, but there's something about
І моя мама молилася про те саме.
makeup that can't handle.
А тепер я розповім вам, звідки я це знаю.
He said, touching it. Well, my mother prayed the same thing.
У старших класах школи ми з кількома хлопцями влаштувались влітку на роботу.
And, um, now I'll tell you how I know something. I went to work job, and several of us boys because the connection there with
Бо у батька одного з них були зв'язки з компанією, яка займалася перевезенням пива. І ми були просто найманими робітниками і працювали там на складі.
Dad at beer distributing company.
Це було тут, в Форт-Форті, майже в центрі Форт-Форту.
And, you know, we were just hired to help and went in, in the warehouse.
І вагони під'їжджали прямо позаду тієї компанії, до складу.
Well, right here in, in Fort Worth, it's almost
І якщо на вагоні було написано «пляшки або пиво», то в одному такому вагоні було дві тисячі двісті п'ятдесят ящиків пива.
and the train cars would come up in the behind that company. And if there, if the car was labeled bottle, there, there beer, twenty-two hundred fifty-six cases of beer in one of those freight cars.
Якщо на них було написано «пляшки», то вони йшли останніми. І потрібно було дуже обережно з ними поводитись.
If they were labeled bottles, they came in last, very tender.
Якщо на них було написано «банки», вони йшли першими, бо...
If they were labeled cans, they came up first.
Ні, вибачте, пляшки йшли першими, оскільки вони нагрівалися і просто вибухали.
And, uh, cars, no, excuse me, bottles came in first because they'd, they'd get hot and they just blow up.
І з ними було легше працювати. І в цьому вагоні, і в другому туди просто завантажили банки.
And they, and they're handled easier.
І коли під'їхав вагон з написом «банки», коли його підігнали і відкрили, там були розбиті пляшки.
This, this car and the other rubbed up. Well, the car came in there labeled cans, and I slammed her up in there, opened it up,
Тому мені та ще одному хлопцю сказали прибрати з нього всі ті биті пляшки.
and it was
І ми, надихавшись тими парами, виходили з вагону, хитаючись.
I mean, this, this, this other guy and I, I mean, they put us in there.
Туди приїхав директор і сказав: «Звільніть їх обох».
And those fumes go up his nose and he just comes staggering out of that.
Вони пиячать на роботі. Але йому сказали: ні-ні, ні, містере Ковандел, ні-ні.
Well, the boss drove up in there and said, fire both those guys. They're drinking on the job. And they said, no, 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 no.
Вони просто прибирають той брудний вагон. І я хочу, щоб ви знали,
Said they're cleaning out that nasty car.
мені це допомогло.
I want you to know it fixed it for me.
Тобто все те сміття, його запах, там смерділо гниллю, там було спекотно.
I mean, the smell, and it was, it was rotten,
І я вийшов звідти хитаючись.
and it
І відтоді для мене тема алкоголю закрилась раз і назавжди.
stumbled out of there, and it was over for me right then.
І коли я служив в армії, я трохи скуштував його.
Now, when I was in the Army, I tried it a little bit, and my grandfather was, I didn't have any business with it.
І мій дідусь був правий, я більше цього не робив. І якби не кілька моїх близьких друзів, я мав би великі неприємності, з яких би не зміг вийти.
And if it hadn't been for a couple of real close friends I could have gotten out of, because I was dumb, didn't have any business.
Бо я тоді був нерозумний, я був безглуздий.
But I came out there
Однак я вийшов з цього, маючи значно більше розуму.
messed with it.
І відтоді я не торкався алкоголю, а наш час вичерпано.
And we're out of time. My point is,
Однак сутність в наступному: я знаю, я пізнав, і тепер я дещо знаю.
amen.
Амінь.
Glory to
Слава Богу, чудово, чи не так? Дякую тобі, Господи Ісусе. О так, алілуя! Слава Богу! Я пізнав, я гіноско. Чи ви з цього щось отримали? Я знаю, що так. І в моєму дусі є знання, що це саме так.
Spirit that you did.
І я дуже радий, що ви були сьогодні з нами. Ми продовжимо цю тему завтра.
And we're gonna get
І цей тиждень буде присвячений відкриттю.
this week is the area of revelation.
Хвала Богу!
Now, if you'd like to have more information about our ministry and, and about the Lord Jesus Christ, about God's Word, the Bible, I want you just to write the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
But until tomorrow, remember this.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
God loves you, we love you, and Jesus is Lord. Glory to God forevermore.
Слава Богу навіки! Алілуя!
Hallelujah.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.